Я вам объясню, зачем вводятся войска на территорию Украины. Это не против России планируется ввести. Это для предотвращения гражданской войны в Украине.
Короче,
Новогоднее обращение тоже искусственный интеллект.
Да, да, он, он, короче, полумертвый.
Это какая-то суровая поэзия. Мы перебьем друг друга.
Решительно осуждаем акт вооруженной агрессии Соединенных Штатов против Венесуэлы.
По плану всех этих переговаривающихся групп где-то к концу февраля должны быть достигнуты первые договоренности.
Вот такой, но только в небе.
Ну и, как говорится, сдох Максим, да и хуй с ним.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо, яким чином, точніше як, з яким запалом голова ГУР, голова Ес Бе У, вже, звісно, із приписками колишні, екс, йшли зі своїх посад, судячи з усього, кидаючи одне одному виклик, хто швидше спалить Російську Федерацію. Одним словом, сьогодні, як ніколи, багато було вибухів, ну і, звісно, продовжують палати російські пропагандистські студії. Про все найцікавіше, найголовніше я розкажу вам за мить. А ви перед тим не забувайте лишати нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, бо ніщо нас так не втішає, не підтримує, як ваша допомога в поширенні нашої інформації. Ну і, звісно, пам'ятайте, що все, що ми робимо, ми робимо завдяки, ну і для того, щоб підтримувати інформаційно Збройні Сили України. Все, що ми маємо, це, звісно, зробили вони, але користуючись нагодою того, що ми можемо в безпеці працювати, продовжувати займатися своєю справою найменше, чим ми можемо віддячити, це якраз підтримати збори для наших військових. Тож в описі до цього випуску ви легко знайдете посилання на наш збір для батальйону безпілотних систем сорок сьомої бригади. Хлопці та дівчата працюють на ударних крилах по тилу ворога, а ми якраз із цього зараз і почнемо. Ми збираємо двісті п'ятдесят тисяч гривень на відновлення їхнього автотранспорту та закупівлю необхідного обладнання, яке й допомагає нашим військовим. Понад сто вісім тисяч вже є на рахунку наших захисників, наших героїв, але маємо назбирати всю суму, а саме двісті п'ятдесят тисяч гривень. Тож ми будемо вдячні всім і кожному, хто просто зараз, поки нас дивиться і слухає, задонатить. Ну а коли я кажу про те, що хтось підпалив тил Російської Федерації, я маю на увазі дуже конкретні прильоти. Далеко не кожен росіянин, на моє глибоке переконання, долетить туди, де вже встигли побувати українські дрони. Ну, наприклад, сьогодні вночі місто Нея. Ви чули про таке місто? Костромської області.
Воно потрапило під атаку. Внаслідок удару був уражений арсенал головного ракетного артилерійського управління Росії. А як, правда, непогано. Місто ні про що, а ціль справді дуже і дуже серйозна. В місті виднілися клуби диму. Місцева влада оголосила термінову евакуацію місцевого населення, ну і наближених селищ до складу боєприпасів. Бо справді, коли воно розлітається, я колись була свідком підпаленого складу з боєприпасами, це не надто приємно. За інформацією джерел, вибухи тривали всю ніч. Цей арсенал відповідає за формування та утримання запасів боєкомплекту для західного та центрального напрямків. Після чого боєприпаси розподіляють між арсеналами нижчого рівня та базами. Тож сподіваємося, що чимало СВОшників тепер дізнаються, що таке поняття дефіцит.
Все она эвакуируется. Вот. Вот это вот оранжевое, это типа дым.
Этот, знаете,
Вот.
Знаєте, із смішного, буквально вчора, здається, навіть міністр війни Сполучених Штатів Америки Піт Гегсет потролив російські системи протиповітряної оборони. Звісно, потролив він в контексті Венесуели, тобто того, що ближче самим американцям. Мовляв, он як вони класно відпрацювали в Каракасі, що згодом американські специ просто зайшли і легко гуляли столицею Венесуели. Але пі-, Піте, Піте, друже, ти ще просто не бачив, що відбувається в самій Російській Федерації. Ну, наприклад, сьогодні Служба безпеки України вкотре завдала результативних ударів по стратегічних об'єктах тієї самої Росії. Ну і, наприклад, зокрема, в Липецьку під ударом опинилася нафтобаза. Ну, а далі все як за сценарієм, який ми добре з вами знаємо, масштабна пожежа, ну і евакуація того самого населення.
На момент взрыва. Там такой типа огненный шарик в небе появился. Наверное.
Блять!
Вот такой, но только в небе.
Это уже взрыв, это на заводе.
Ну, понял.
Я обожнюю. Я просто обожнюю і колекціоную їхні реакції на обстріли. Кожен раз це просто таке щось, боже мой, за що нас, хто нас бомбить, що происходит, огненный шарик. Та увімкніть ви вже нормальний YouTube, підпишіться і дивіться навіть зі свого із-за поребрика, щоб знати, що сьогодні було, зокрема, і у Твері, тому що там виднілися теж безпілотники. Російські ЗМІ спочатку почали відсіювати, якось пояснювати, писати про влучання уламків дрона в будинок, потім все це змінили на вибух газу. Одним словом, вони й досі намагаються переконати росіян, що війни і щоденних атак, а вони щоденні, їх не існує. Потім з'являється фото і відео диму, сирени, коментарі про те, що щось якось дивно все відбувається. Совпадіння, що тут дрони, тут вибухи. Жодних незалежних наразі підтверджень, куди летіли саме в Твері безпілотники, що це були за військові цілі, не наводиться. Але в нас немає жодних сумнівів, що і ГУР, і Ес Бе У, і сили безпілотних систем завжди надають нам найкращу картинку із того, як же саме працюють наші безпілотники.
Едут. Что там еще вообще пылает? Как будто взрыв сейчас вот здесь был. Обломки.
Обломки. Ну і, звісно ж, після всього того, що пережив недорогий російський народ, після всього того, що відбувається з Росією, з замахами на Путіна, з ударами по ядерній тріаді і не тільки, звісно, хто агресор? Кого треба боятись? Ну, звісно, Україну, ну не Російську Федерацію, Бог із вами. Це я підслухала такий коментар, такий виправдання, таку аналітику від колишнього українського розвідника, хоча, хто знає, може, колишніх не буває, Альошеньки Арестовича. До речі, напишіть мені в коментарях, чи пригадуєте ви, чи можете підтвердити, чи справдився хоча б один, хоч один прогноз Арестовича. Навіть половинку. Просто от, да, от як он сказав, так і получилось. І я зараз навіть не про дві-три неділі. Я про все, що Льошик не піздюнькав за ці чотири роки. Он останнє, е, що було в пабліку, де Олексій Арестович казав, що Трампу украй важливо зараз, от просто сьогодні завершити війну в Україні будь-яким результатом, бо йому треба зайнятися Венесуелою. Во-во-во. Здається, що справи з Венесуелою йдуть куди краще, аніж в розрізі російсько-української війни. І що? Прогноз справдився? Ну, а цього разу, за аналогічною доповіддю розвідника Арестовича, виходить, що потенційних миротворців, про які зараз говорить коаліція охочих, якщо і ведуть на територію України, вдумайтесь, то не проти Росії. Ні-ні-ні, захищати вони нас будуть чи допомагати захищатися не від потенційної нової російської агресії. Ці миротворці мають бути тут проти України. Бо з тих пір, як Льошика погнали з України, він чомусь постійно бачить агресора знову ж таки тільки в нас. Збіг? Хм.
Вводятся войска на территорию Украины. Это не против России планируется вести. Это для предотвращения гражданской войны в Украине. Это единственная их настоящая задача. Это стабилизационные силы, которые как вводились там, например, в Боснию, прекрасно понимая, Запад прекрасно понимает, скажем так, все перспективы послевоенных государств, в которых там полтора миллиона единиц неучтенного автоматического оружия и миллион ветеранов.
Та ви що?
И просто кричащие, кричащие отсутствие права и кричащие политические и общественные противоречия, и очень мало ресурсов. Поэтому им нужны стабилизационные силы. Их просто никто не так не назовет. И скажут, что это все против России, коварный, чтобы напала. Но и Россия раньше всех других будет знать, что это для предотвращения гражданской войны в Украине. Столкновение. Это стабилизация для стабилизации Украины, а не против России. Поэтому она благополучно согласится, если будут достигнуты соответствующие договоренности. А судя по всему, они достаточно близки. Ну, в какие-то разумные сроки. Не завтра прямо, но как бы, да. Ну, да, даже сроки были названы. Зеленский сказал, что закон, или кто-то там из депутатов, Стеф, Стефанишин, по-моему, там, или как его там, это, он сказал, что к концу февраля будут готовы новое выборное законодательство, плюс какое-то время там туда-сюда, и вот мы готовы. Ну, считайте, значит, по плану всех этих переговаривающихся групп где-то к концу февраля должны быть достигнуты первые договоренности, например, о возможности проведения выборов в Украине.
Тож давайте розберемося. Ті війська, які обговорюються, потенційно, в які я взагалі не вірю навіть на п'ять хвилин, але завжди кажуть, що за своєю кількістю вони, наприклад, не здатні нічим нам допомогти на полі бою. Занадто мало їх проти, ну, наприклад, великої кількості російських військ. <laughs> Проти мільйона українських ветеранів, вот так от. Не обстріляні, не біті, без досвіду, вони будуть нас стримувати від громадянської війни. А чи, я перепрошую, у нас має бути громадянська війна? Олексій Арестович якось дуже скромно мовчить. Зрештою, що я помітила, що все, що прогнозує Олексій Арестович, так чи інакше воно справджується, тільки в зворотньому напрямку. Або взагалі не відбувається, або відбувається за поребриком, тож ми дико чекаємо. Ну а ще, за допомогою Олексія і не тільки, здається, нам потрібно терміново започатковувати нову рубрику, щось типу «Ще не вмерла Україна». Бо з одного боку Арестович нас двічі на тиждень відспівує, з іншого боку, он що кажуть російські пропагандисти. Від України лишилося двадцять п'ять мільйонів, майже нічого. Що там з нами воювати і що там робити? От в мене тільки одне питання. Ви коли берете ці цифри зі стелі, то є у вас пояснення, чому ста п'ятдесяти мільйона чи ста сорока мільйонна Російська Федерація в такому разі досі не змогла перемогти нещасні українські двадцять п'ять?
Виктор Николаевич, вот хотел у вас спросить, могу, конечно, ошибаться. Вот наш президент неоднократно говорил, что одной из главных причин начала спецоперации — это приближение НАТО к нашим границам. Правильно? Ничего не перепутал.
Да.
И вот, а, а, они, они получат, они, они получатся так, что они к нам зайдут без выстрелов, когда мы друг другу головы поотрываем.
Нет, вы не перепутали. Вы просто молодец. Вы правильно, вы правду говорите.
Они нам, украинцы, а мы им. Как вы
Нет, ну,
Как это они к нам...
считаете?
Как это они...
Могу, могу.
Подождите, как это...
вы,
Вот хотелось бы понять вашу обеспокоенность, я понимаю.
Так людей не останется никого.
ну это
Людей не останется ни у кого.
Ё-моё.
ну вы, вы смешите, нас сто пятьдесят миллионов, у них там двадцать пять. Как это не останется никого? Ну, Миша, извини, пожалуйста, что я тебе перебил. Я не люблю поэзию. Вот в данном случае это какая-то суровая поэзия. Мы перебьем друг друга. Извини, Михаил, ты хотел что-то сказать. Говори.
Значит, Украина в момент расставания с Советским Союзом имела население в пятьдесят два миллиона человек. Сейчас, без всяких усилий с нашей стороны, у них осталось двадцать пять — двадцать шесть миллионов.
Да. Абсолютно так.
Но я понимаю ваши переживания, понимаю вашу обеспокоенность.
Да.
А как туда зайдут-то? Как туда и кто туда зайдет? Макрон, что ли, с Мерцем? Ну что вы правы.
Уважаемые, они, тем не менее, намереваются зайти, правда, виляют хвостом. Что говорил Макрон? Только после окончания боевых действий, после прекращения огня. Ну, это ловушка, уважаемые. Мы против этого. Как она будет? Давайте доживем.
Зрештою, у випадку Російської Федерації переживати треба точно не через європейців. Вони не збираються за жодних обставин до Російської Федерації. А от Китай із великим задоволенням. Він вже зайшов і вже окуповує території, і вже захоплює людей, і без жодного пострілу. Але хіба ж це будуть обговорювати російські пропагандисти? Ні-ні, краще все ж таки про щось далеке, щось, що їх турбує, але вже на що вони повпливати не можуть. Якщо ви не знали, то в світі існує дві системи міжнародного права. Перша – це ту, яку визнає тільки Росія, бо ця система, як вважає сама Москва, дозволяє їй порушувати будь-які будь-чиї кордони, звісно, міжнародні закони. Ну і друга система, вона для всіх інших. Подивіться, які цікаві поради росіяни роздають іншим, тільки не самим собі. Наприклад, постпред Росії в ООН вчора на засіданні, яке було терміново скликано через події в Венесуелі, Небензя каже, що будь-які проблеми, що існують між США та Венесуелою, необхідно вирішувати Шляхом діалогу. Уявляєте собі? Мовляв, саме це і закріплено в статуті ООН. Я дико sorry. А що хіба дрони та ракети не закріплені в статуті ООН? Далі він каже, Росія рішуче засуджує міжнародну агресію США проти Венесуели. Напад на Мадуро був предвісником повернення до епохи безправ'я. Далі цей лисий хрін каже, що Росія рішуче засуджує міжнародну агресію США. Пожалуйста. Вас єдине, що турбує в цій ситуації, це те, що у вас так само не вийшло. Я думаю, що Росія навіть трошки заздрить Америці.
Сопровождавшийся гибелью нескольких десятков венесуэльских и кубинских граждан, стал в глазах многих предвестником возвращения в эпоху бесправия и силового американского доминирования, хаоса и беззакония, от которого продолжают страдать десятки государств различных регионов мира.
Уху.
Для преступления, цинично совершенного Соединенными Штатами в Каракасе, нет и не может быть никаких оправданий. Решительно осуждаем акт вооруженной агрессии Соединенных Штатов против Венесуэлы в нарушение всех международно-правовых норм.
Кожен раз, кожен, як Росія десь пройметься, як їй дадуть чоботом під зад, вони одразу кажуть: ой, а ми саме так і хотіли. От, оце і було все, от ми так задумано. І з Венесуелою теж. Яка Венесуела? Ми, ми навіть і не дружили, ні. Ми так пересікались пару раз. Ми не те, що прям близькі коріші, а те, що там кредитів купа, бізнесу на мільярди. Ну, подумаєш, ну як то все повернути? Вже ніяк. Свою слабкість росіяни завжди маскують байдужістю. Хоча, ну, як зараз можна собі уявити, що Москва дзвонить Вашингтону і каже, а ну повертайте чи сплатіть борги Каракасу? Звісно, ні. Ну, а інші країни дивляться на Росію, інші – це колишні сателіти, друзі, партнери, дивляться і дрейфують від Москви. Бо, скажіть мені на Бога, кому потрібен партнер, який завжди тебе кине?
Всем доброе утро, если оно, конечно, доброе. Вы знаете, по Венесуэле хотелось бы сказать, ребята, мы потеряли просто очередной дорогой актив. Да, мы въебались, да, мы там строили заводы, начали уже оружие делать, блядь. Роснефть там вложилась, блядь. Ну, это слишком дорого. Мы и так всем все простили. Забыть бы все нахуй. Нет у нас той политики, когда надо, чтобы с нами Куба была, Гондурас и все это остальное, блядь. Как говорится, чесотка нахуй.
Ну и, как говорится, сдох Максим, да и хуй с ним. О себе надо думать, о своей стране. Почему мы должны вкладывать миллиарды, там въебали где-то примерно в семьдесят пять миллиардов долларов нахуй. Давайте думать о себе, о своей стране, блядь. О людях, блядь, о пенсионерах, о тех, сука, военных, которые не получили квартиры по двадцать лет, блядь. А пацана, который выплаты не получает. Когда мужику, нахуй, который с двумя орденами мужества ходит, надо доказывать, сука, что что-то надо получить, блядь. У нас вот эта несправедливость социальная, блядь. Ну неужели это надо все доводить до президента, блядь?
Можна подумати, що якщо гроші більше нікому не будуть роздаватися африканським племенам, африканським якимось банановим республікам, Венесуелі, Кубі, якщо не підтримувати режими Північної Кореї і Ірану, то росіяни краще заживуть. Та Бог із вами, точніше, чорт із вами. Звісно, ні. Все піде на те, щоб еліта жила ще краще. Еліта регіональна, еліта центральна, дружочки Путіна і не тільки. Бо навіть Кадиров, який вже, здається, без п'яти хвилин двохсотий, він все одно стільки нахапав, що життя не вистачить для того, щоб це витратити. Але Кадиров живий. Приблизно так обов'язково мало би називатися останнє відео, яке Діндон опублікував, аби заткнути всі чорні язики, що пророкують йому скору смерть або вже відспівують. Але що забавно, Діндончик випускає відео, де за картинкою навпаки абсолютно очевидно, що ситуація зі здоров'ям цього півня куди гірша, аніж навіть можна було собі уявити. Мало хто помічає, але на відео, яке ви зараз побачите, на пальцях Рамзана Пармезана є пульсооксиметр, який застосовують для тотального контролю здоров'я. Як ви розумієте, здорові люди, які ні на що не скаржаться, так не роблять і це не використовують. Кадиров заледве розмовляє, але все одно вперто робить вигляд, що здоровий. Перед Новим роком з'явилася інформація, що Діндон на силу, що його відкачали після екстреної госпіталізації. Ну і, звісно ж, геть не через стан свого здоров'я днями син Кадирова став віце-прем'єром Чечні. Ні-ні, ви що, нічого йому у спадок не передають.
Настрой боевой. Люди нормально понимают нас, а эти сатанисты, не нацисты, но он, они, да, он свое дело делают, им за это платят. Что бы мы ни говорили, да он, что бы мы ни показывали, все равно будут, будут эти сплетни, и они не стесняются, когда ты показываешь себя там, искусственный интеллект, и он, <laughs> короче, и, да, да, он, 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 короче, полумертвый.
Новогоднее обращение тоже искусственный интеллект.
Уявляєте собі, в один день приходить некролог, померла Маргарита Симонян, помер Кадиров і помер Путін. Що святкувати? На що реагувати? Я навіть не знаю, але треба готуватися заздалегідь, бо все вказує на те, що час їхній добігає кінця. До речі, родина Кадирова, вони якісь там просто рекордсмени за кількістю нагород, які вони самі собі повиписували. І трошки менше, менше у їхнього верховного. Тож зараз людям доводиться на словах казати про те, що, конечно, конечно, Путін заслужує названня великого, яке до нього свого часу отримав і Петро Перший, і Катерина Друга. Он керівниця Національного центру пам'яті, судячи з усього, в неї трошки проблеми з цією самою пам'яттю, заявила, що диктатор мав би вже просто зараз вписати своє ім'я в історію як великий. Ну, знаєте, зустрічається він з Кім Чен Іном чи з Сі Цзіньпінем, а це Путін великий, всі мають його так називати. Мовляв, великими правителями називають титанічні суспільні, економічні та геополітичні зрушення, які відбуваються ось і просто зараз в Російській Федерації. Я тільки, знаєте, що сплутала зв'язок, а це тільки коли все добре, чи коли погано, як те, що наробив Путін, ти теж отримаєш припис «великий».
Тектонические сдвиги в экономике, в общественном э, мировоззрении, в социальном э, таком экономическом аспекте, в геополитическом сегменте. Мы сегодня их переживаем. И президент взял на себя ответственность. Он взял ответственность и определил дальнейший вектор развития страны, который отвечает общественному запросу. Поэтому я однозначно сказала бы, да, великий.
Власне, конкурс на того, хто глибше і краще оближе Путіна, оголошується відкритим. Ну і поки в першій трійці опиняється керівник Національного центру пам'яті. На цьому, друзі, будемо завершувати, але перш ніж піти, звісно, не забудьте посміятися, прокоментувати цей випуск. І вам приємно, і нам добре. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і лишайте свій лайк під цим випуском. Таким чином ви допоможете нам розповсюдити всю зібрану інформацію. Не обходьте стороною і наш збір, посилання на який ми лишаємо в описі до цього випуску нижче вікна трансляції. Ну а ще, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!